Цю тему ми доволі часто згадували у наших попередніх випусках із перехожими. І не дарма, тому що суперечки і обговорення щодо цього ведуться вже не один рік. Поговоримо сьогодні про мовне питання. Не знаю, як вам, а мені вже хочеться розпочинати наш випуск з перехожими, тому ми починаємо. Як вас звати, чим займаєтесь?
Ігор, так трішки студент, спортом і все.
Ілля теж студент, музикою займаюсь, пишу музику.
Доброго дня, Тетяна.
Я Югина, студентка, навчаюсь на графічного дизайнера.
Я Ігор, я працюю вчителем англійської мови, ну і ще я фотограф.
Чи є у вашому оточенні російськомовні люди і як ви до них ставитесь?
Ставлюся все рівно як до людей, тому що вони наші люди. А хто може, той переходить, сама переходжу більше з російської мови на українську. Чи багато? Ну, мабуть, ні, не багато.
Та ну, були до якогось часу, але ми їх трішки, ну, скажімо так, виправили, може, змінили їхню думку.
Те саме так, у нас одне оточення, змінили їх думку з приводу мови і всі україномовні.
А як ви ставитесь до людей, які розмовляють російською?
Ну, я, в принципі, нормально, але я думаю, люди ще зараз трішки ще не розуміють, що якщо вони не почнуть розмовляти, то я думаю, і наше нове покоління теж буде таким самим, буде відноситись до неї не дуже добре.
Категорично проти. Для мене це не можна, ну, типу, не можна зараз розмовляти, тим паче. Буквально тільки що йшли, і я розповідав історію, як в тролейбусі мені один чоловік говорив, що нет разницы никакой, на каком языке разговаривать, то для мене це ні. Я вважаю, що зараз настав той час, коли потрібно ставати українцями не тільки в паспорті, а ще й свідомо.
Та ну, звісно, як і в кожного є російськомовні люди. Ну, якщо люди весь час говорили російською мовою, то навіщо себе ламати, наприклад, там. І ну, від цього вони не перестають бути моїми друзями. Хоча багато з них стараються все-таки говорити українською. Зламують себе, да, йдуть наперекір, але ось так.
На щастя, небагато. Більшість моїх знайомих спілкується українською мовою, ну або суржиком, це Полтава, зрозуміло. Тому, не можу сказати.
А чи є у вас знайомі, які перейшли на українську саме після 24 лютого? І якщо є, то як вони це пояснюють?
Ну, звісно, що є, говорять українською, стараються, і навіть ті, у кого це раніше не виходило, там, ну, переходять на українську. Ну, пояснюють тим, що ну, люди не можуть більше пов'язувати себе ні з чим російським, ось так.
Чому так роблять? Ну, тому що є все-таки відчуття до цієї нації, до цих людей, і це передається через мову все, звичайно, тому певний вияв те, що ми можемо як мінімум зробити, це відмовитися від цієї мови і підтримувати власну мову.
Так, такі знайомі є. Саме моя родина після повномасштабного вторгнення більше з суржику почала спілкуватися саме українською. І вони це пояснюють тим, що мова – це, можна сказати, генетичний код нації. Тому говорімо державною, і буде у нас все добре.
Ну, як вони пояснювали? Я думаю, коли ми почали вчитися, ця людина точно розмовляла російською, але так як ми справжні друзі, ми <laughs> трішки його виправили, трішки йому почали нав'язувати свою думку, і він реально почав розмовляти українською. Тому, я не знаю, я ним пишаюсь.
Ну, в цілому ситуація та сама, і я теж до 24 лютого іноді міг розмовляти цією мовою, але коли 24 лютого настало, якось в один момент виключилось все це, і просто зрозуміли, що треба все-таки повертатися до свого і не пропагувати цю російську ідею, тому що мова – це все-таки наша ідентичність, тому це важливо, щоб ми всі розмовляли в Україні українською.
А як думаєте, чому так сталося, що в Україні так багато людей говорили або говорять російською мовою?
Ну, нашу культуру Російська імперія досить тривалий час нищила, і це не одне покоління, і було більше 50 заборон саме нашої мови, якщо брати до уваги історію. То тому не дивно, що досить багато саме серед похилого віку людей досі спілкуються російською мовою, але я думаю, з часом це мине.
Сподіваємося на це. Ну, я згодна з тим, що навіть зараз придушується наша мова, і війна навіть якоюсь частиною, якоюсь причиною, можливо, була навіть, може, і мова. Ну, так аргументують це наші сусіди.
Ну, радянська влада нав'язувала, і я думаю, ну, якщо звернути увагу, наприклад, на той же YouTube і тому подібне, багато контенту робиться російською мовою, і діти навіть зараз переглядають його і теж говорять російською, навіть незважаючи на те, що батьки, наприклад, в сім'ї говорять українською. Наша дитина також ну, українською говорить, але часто хоче перейти на російську. Ну, ми їй натякаємо, що так не можна робити.
Можливо, ще й в школі там, чи в садочку чути може від інших дітей.
Ні, ну в садочку навпаки, да, можливо, інші діти і говорять, але все-таки та, садочки, школи, ну, я як вчитель англійської мови в школі, то бачу, що діти стараються говорити українською. Ну, дуже рідко хто там російською.
Ну, я думаю, все пішло ще з Радянського Союзу, коли думка про українську мову нав'язувалася як дуже погана. Ну, говорили, що це сільський язик. А я думаю, ну, українська мова, вона гарна, мелодійна, ну, чому б її нею не розмовляти, тим більше, якщо я українець, я повинен її знати. А російська, ну, то вже як кому захочеться.
Якщо брати історію, зараз ми це зараз вивчаємо якраз по історії, це просто роками українська мова заборонялася, заборонялась нею писати, читати, викладати, говорити. І, звісно, дуже важливо, що Ігор правильно підмітив, що, наприклад, в тій самій Одесі досі там корінні одесіти кажуть, що, типу, ви що, на українському розговорі? Це же колхозний язик. То просто нав'язувалась думка, що українська мова – це не круто.
Я погоджуюсь з вами, бо я ще як навчалася в школі, то якщо ти розмовляв українською, часто могли там запитати, що з села. Бувало так. А що потрібно змінити, щоб в Україні більше людей спілкувалися українською мовою?
Більше української, щоб було чути на вулицях, менше російської музики, менше російськомовних книжок. Ну, як можна більше пропагувати саме українську культуру.
Ну, мабуть, це кожен для себе вирішує особисто. Що суспільство може зробити, мабуть, більше популяризувати там фільми, книги, якісь заходи, більше молодь залучати до цих заходів і саме проводити їх українською мовою.
А що потрібно змінити, на вашу думку, щоб більше людей спілкувалися рідною мовою в нас?
Я не знаю, це, мабуть, з дитинства все йде. Якщо в родині всі спілкуються російською, то я думаю, людина в будь-якому випадку почне нею спілкуватися. Але тут вже грає свідомість людини, чи вона сама захоче вивчити українську мову. Тому я думаю, тут уже змінити якось може не вийде, але це, ну, повинна людина сама усвідомити, що, ну, це реально треба, що російська мова, це вона тут не треба. У нас лише українська і все.
Відмінити лагідну українізацію. Все повинно бути як з українською мовою в ті часи. Заборонити музику. Це взагалі, якщо виражатися трішки сленгом, то це крінж зараз слухати російську музику, тим паче, коли це в центрі в нас робиться. От, і просто забороняти книжки продавати російською, щоб, ну, у нас було менше цього в просторі, і воно просто зникне. Те саме, як я перейшов на українську, моя бульбашка, в якій я живу, всі українські, всі україномовні, і я зараз іду таке, як це можна сказати російською, ну, якщо треба в контексті. То, думаю, відмінити лагідну українізацію. Це, ну, нас русифікували нелагідно.
Цікаве питання. Я думаю, що треба робити більше контенту українською мовою, бо мені здається, що це якраз, ну, і є та частина, можливо, ну, якоїсь там, ну, це неприємне слово пропаганда, да, але все-таки, мабуть, правильне. От, якщо виготовляти більше контенту українською, а зараз за цей рік, чи там, ну, просто колосальні кількості контенту українською мовою виходить, то я думаю, що це повинно посприяти. Бо все-таки, ну, Ми розвиваємось, і от ми показуємо цим приклад, що от українські люди, ось вони говорять українською, і я думаю, інші будуть брати приклад з цього.
А як вважаєте, чи існують якісь взагалі проблеми між російськомовними і україномовними громадянами?
Якісь проблеми. Війна, да, є велика проблема. Проблеми, я думаю, не в самій мові. Проблеми в тому, що відбувається зараз з людьми. І саме це є проблема. Тобто це не питання мови, це питання мови саме людяності і поведінки.
Ну, до прикладу, я ще граю на вулиці, вулична музикантка, і я виконую лише україномовні пісні, і до мене часто підходять і такі: а зіграй там щось з Цоя чи щось типу того. І якщо я відповідаю ні, то часто ображаються, зазвичай це не дуже тверезі люди, тому може це перейти в суперечку, але я все рівно твердо стою на своєму, що я не буду грати російськомовні пісні на вулиці.
Чи існують проблеми? Та ну, я думаю, що, звісно, якісь непорозуміння існують. Ну, якщо люди адекватні, то вони один одного зрозуміють. Російська, це англійська, немає різниці. Але якщо люди там твердолобі і принципово налаштовані, то як не крути, ну, тут хоч російська, хоч українська, хоч інша якась мова.
Я розповідав буквально ось, що чоловік в тролейбусі, я українською розмовляю, моя дівчина українською розмовляє. Ми сиділи, ну, він мені говорив, що Тарас Григорович Шевченко в Петербург сам по своєму бажанню їхав, що він писав російською <laughs> все своє життя. Ну, людина жила, напевно, в якісь радянські часи і там і залишився. Удачі йому, як говориться. Але, ну, я вважаю, що вона є, вона буде і дуже довго, тому що люди не розуміють, що треба українською спілкуватися, тому що, ну, навіть якщо брати ті самі тіктоки, якщо брати ті самі новини, якщо ми пишемо це російською, росіяни це можуть використовувати проти нас. Якщо згадувати того самого Арестовича, він багато чого говорив російською, і росіяни одразу: «Арестович сказав в новостях, що вот...» <laughs> Ну, тому це, звісно, вони є і вони будуть і дуже довго, тому що це нав'язувалось нам роками, тому...
Я думаю, ну, головна проблема російськомовних те, що вони ще намагаються якось захистити російську мову, хоча я думаю, ну, це не дуже доречно в наш час. Я б ще хотів би, щоб так як у нас зараз всі переходять на українську, і найперше це українська музика. Але люди, які можуть розвивати українську музику, не дуже цього хочуть робити. Ну, вони не роблять контент, як говоримо. Тому, я ж кажу, треба вивчити українську всім, хто живе в Україні, і розмовляти лише нею. Ну, російська – це Це дуже погано.
А що ви можете порадити людям, які хочуть почати вивчати українську, говорити українську, але чомусь цього не роблять, може соромляться чи може ще щось?
Говорити. Це для вивчення будь-якої, в принципі, мови. Що потрібно робити? Потрібно говорити, потрібно більше слухати саме української мови, фільми, там, читати більше українські журнали, слухати та все, що там, Ютуб, все, що завгодно. Все, що ви робите, в принципі, все це шукати в українськомовному варіанті, не соромитися, нехай це спочатку буде дивним, можливо, навіть диким чути самому себе українською мовою, але це певний бар'єр, який чим більше ви говорите, тим швидше він подолається.
По-перше, не варто боятися. Мабуть, років 5 назад мені теж було складно перейти на українську мову, бо всі говорили в Полтаві тут суржиком, і це якась прямо болячка. Ти ні туди, ні сюди, ні російською нормально не говориш, ні українською. От. А потім мій товариш, який там в Америці працює, він приїжджає сюди в Україну лише раз в рік, і ми з ним бачимося. Я побачив, що він постійно говорить українською. Мені захотілося теж говорити виключно українською мовою. От. Ну і з тих пір так повелося, що він для мене подав приклад, і я почав себе переборювати, щоб якось боротися з цим суржиком. І хоча і зараз він проскакує, але якось так.
Ну, найперше, це не соромитись, бо так як я колись переходив, мене теж трішки на мене люди косо дивились, коли я розмовляв українською, намагався ним розмовляти. Я почав соромитись, але потім я якось, я не знаю, мені стало все одно. Почав я читати українські книжки українською мовою, і це, ну, у нас дуже гарний переклад, у нас дуже гарні письменники є. Почав слухати українську музику. Це для мене, я не знаю, це для відкриття було. Я не знав, що, ну, я знав, що у нас є українські виконавці, але не знав, що є ще, ну, набагато-набагато краще. Тому для мене це українська, це все.
Українізувати свій простір в усьому, як сказав Ігор, це музика, це книжки, все інше, щоб російського стало набагато менше, а в ідеалі, щоб його взагалі не стало. Пояснювати своєму оточенню, що російська – це не модно, російська – це колхозна мова. <laughs> І почати говорити українською, не соромитись, думка інших вас не повинна хвилювати, якщо ви цього хочете самі. Тому просто українською.
Не соромитись, мабуть, робити помилки, мені здається.
Не соромитись робити помилки, це ну не всі ми робимо помилки. Розмовляли російською, це була <laughs> головна помилка. Тому так, просто не соромитись, не боятися.
Тепер дуже хочеться, щоб люди, які розмовляли російською, тепер на них дивилися дуже косо, <laughs> і вони відчули, як це, коли ну, тебе пригнічують за твій вибір, за твою мову.
А що ви можете порадити людям, які хочуть перейти на українську мову, але з якихось причин цього не роблять, бо бояться, там якісь страхи, може, соромляться?
Боятися нічого, всі на початку роблять помилки, в цьому немає нічого страшного.
Більше читайте, більше слухайте, спілкуйтеся з людьми, які також саме українською спілкуються, і все вийде.
Супер, дякую вам дуже. До побачення.
Побачення.
Гарного дня.
Вам також.
Дякую вам. Так, дякую вам.
Да, дякую вам.
Все, дякую вам, хлопці. До побачення, гарного дня вам. Українську мову обмежували, забороняли і не визнавали майже півстоліття. Уявіть собі, в історії відомо про 1500 задокументованих утисків української мови. Країна-агресор палила наші книжки, вона забороняла нашу культуру. І в ті часи, і зараз знаходяться люди, завдяки яким ми зараз можемо сидіти, гуляти, бути у вільній країні і спілкуватися своєю рідною мовою. Сподіваємося, що наш сьогоднішній випуск диванчику був пізнавальним і корисним для вас. Побачимось!